Вітаю на цьому пілатесі для зняття напруги та набряків з ніг. Мій план на це тренування – це те, що ми будемо робити масажі як для ніг, так і для ступень. Ми будемо робити вправи, які допоможуть ефективно зняти набряки. Ми попрацюємо з тазом, адже він важлива частина, тому що саме до нього кріпляться наші ноги. І, звичайно, ми виконаємо розумні вправи для ніг, які допомагають тренувати їх рухову функцію, оздоровлюють та оживляють їх. Привіт! Мене звати Сандра. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, адже відео виходять кожної середи та суботи. Отож, ми почнемо із тесту. Встаньте і почніть ходити. І коли ви ходите, зверніть увагу, як почуваються ваші ноги. Вони втомлені, мають біль, чи вони почуваються комфортно. Зверніть увагу на вашу поставу, чи пряма вона. Коли йдете, як почуваються ваші ступні, коліна, таз. І на кінець просто відчуйте, як вам ходити. І після пілатесу ми порівняємо ці відчуття. А зараз ми перейдемо у положення лежачи, і тут ми зробимо ще один тест. Випряміть ноги і почніть згинати і розгинати їх. І тут відчуйте, наскільки легко вам це робити, наскільки ваші ноги почуваються гнучкими та вільними. Тепер поставте ліву ногу на підлогу. Будемо працювати лише з правою ногою. Почніть прогладжувати її інтенсивно вверх, коли ви її розпрямляєте. І коли згинаєте, прогладжувати інтенсивно вниз. І кожен раз, коли ви розпрямляєте ногу, направляйте її то назовні, то всередину, то знову по центру. Також це дуже важливо прогладжувати ногу саме інтенсивно. Уявіть, що ви хочете то зняти, то надягнути вузькі штани, тому вам це потрібно робити інтенсивно.
Тепер починаємо простукувати ногу інтенсивно і продовжувати завертати її то всередину, то назовні, то по центру. Лише ті люди, які мають варикоз, або робіть ці два масажі легко, не інтенсивно, або взагалі пропустіть ці вправи. І зараз знову зробіть тест, згинайте та розгинайте ваші ноги і відчуйте, чи є якась різниця між правою та лівою ногою. Повторимо все на ліву сторону. Так само інтенсивно прогладжуйте вашу ногу вверх і вниз. І не забувайте розвертати її то всередину, то назовні, то знову в центр. І ми робимо цю вправу для того, щоб, по-перше, зняти набряки із ніг, а по-друге, для того, щоб зробити масаж вашим ногам, за рахунок чого вони відпочинуть. А тепер починаємо простукувати. Зупиніться і поставте ваші ступні на підлогу на відстані однієї ступні від ваших сідниць. Зараз ми будемо працювати із тазом. Спочатку перекотіть таз вперед. Це називається передній нахил тазу. А тепер відштовхніть ступнями килимок і за рахунок цього ви підкрутите таз на себе. Це називається задній нахил тазу. І тепер повторюємо це перекочування тазу вперед від себе, потім штовхаємо ногами килимок і повертаємо таз на себе. І зараз я показую це дуже інтенсивно, але просто щоб вам було зрозуміло, що саме потрібно робити із тазом. Але насправді робіть це дуже легко, без ніякого напруження. Розслабляйтеся. І ваш рух, він може бути дуже маленьким і ледь помітним, рух вашого тазу. Але це навпаки добре, адже цю вправу потрібно робити, щоб розслабитися, без ніякого напруження.
Зараз переходимо у положення сидячи. Звідси виступаємо правою ногою вперед. І тут у тазу кут дев'яносто градусів, і у правому коліні кут дев'яносто градусів. Тобто це не випад, а нога права набагато ближче до вас, щоб сформувати такий квадрат. І тут нам може знадобитися подушка для того, щоб підкласти під ліве коліно. Я дуже рекомендую це зробити. Поставте руки по обидві сторони від правої ступні. І тут ми підтягуємо правою ступнею килимок на себе і за рахунок цього ми рухаємося вперед. Потім відштовхуємо ступнею килимок від себе і ми рухаємося назад. Не обов'язково повністю випрямляти коліно. Знову підтягнули килимок, рухаємося вперед, відштовхнулись, рухаємося назад. Також зверніть увагу, що ваше праве коліно рухається рівно по траєкторії правої ступні, не заводьте його всередину. А також не відривайте праву ступню від підлоги, вона весь час має бути притиснута. У останні рази можна додати руки, вдих, ми підтягуємо вперед килимок, розкриваємось в грудній клітці, руки вверх, видих назад і руки заводимо назад. Тепер ставимо ліву руку на килимок, і тут ми відштовхуємо таз від себе у праву сторону і праву руку піднімаємо вверх. Тепер повертаємо таз в нормальне положення і праву руку просовуємо під лівою. Вдих, розкриваємося, відкриваємо таз, видих, повертаємося в нормальне положення тазу і скрутка. Вдих, видих. І повторимо ще так декілька разів.
А зараз встаємо і ліву ногу прокручуємо назад. Тобто ми в такому положенні, де права нога дивиться в сторону, і ви зберігаєте форму квадрата з ваших ніг. Якщо вам важко в правому тазовому суглобі, спробуйте поставити праву ногу трішки вперед, так поза стане легшою. Якщо вам комфортно, тоді праву ступню ставимо по діагоналі з лівим коліном. І тут ми підтягуємо до себе килимок правою ступнею, і за рахунок цього наш корпус рухається вправо. Потім ми відштовхуємо килимок ступнею і рухаємося уліво. І праве коліно рухається рівно по траєкторії правої ступні. І праву ступню не відриваємо від підлоги. Якщо важко тримати баланс, праву руку можна поставити поряд з правою ступнею. Кому легко тримати баланс, поставте одну руку на маківку, іншу на низ живота. І коли ви рухаєтеся, відчувайте, як ваш корпус рухається як єдине ціле. Тобто це не окремо, наприклад, голова рухається вправо-вліво, а весь корпус робить цей рух за рахунок ніг. Знову повертаємося в центр, в наше початкове положення, і тут праву ногу пересуваємо в сторону на край килимка, і обидві руки ставимо всередину. І тут ми будемо робити колові оберти тазом. Направте ваш корпус вперед, в праву сторону, назад, в ліву сторону. А тепер з'єднайте це в один плавний рух, в одне коло. І відчувайте, як тут працює ваш тазовий суглоб обох ніг. І відчувайте, як тут працюють ваші тазові суглоби обох ніг. Ця вправа дуже добре розминає тазові суглоби, бо вони рухаються у всіх напрямках і площинах, яких тільки можливо. І саме це допомагає оживляти та оздоровлювати тазові суглоби і робити їх більш рухливими. Тепер повторимо все на ліву ногу. Знову робимо квадратну форму з наших ніг. Усюди кут дев'яносто градусів. Підкладаємо під праве коліно подушку. Поставте руки спереду і підтягніть килим лівою ступнею на себе. І за рахунок цього ви нахилитеся корпусом вперед, а потім відштовхніть ступнею килимок і за рахунок цього корпус піде назад. Підтягуємо, рухаємося вперед, відштовхуємо, рухаємося назад. Ступня весь час притиснута до килимка, вона не відривається ось так. Не піднімаємо її або пальці ніг. І ліве коліно рухається рівно по траєкторії ступні, не відводьте його вправо чи вліво.
І ось тут саме тренуйте цей рух, що спочатку ви задаєте рух ступнею, а потім від ступні уже рухається все ваше тіло. Дуже важливо тут включати ступню у цьому русі. Тепер можна додати руки. Вдих, підтягуємо килимок на себе, розкриваємося. Видих, відштовхуємо килимок і руки заводимо назад. Повторимо ще кілька разів. Вдих, видих. А тепер встаємо і прокручуємо праве коліно назад. Тут залишаємо форму квадрата, зробленої з наших ніг. Якщо вам важко, можете поставити ліву ногу трохи вперед. Якщо комфортно, залиште ліву ступню по діагоналі з правим коліном. Підтягуємо лівою ступнею килимок і рухаємося уліво. Відштовхуємо ступнею килимок і рухаємося управо. Продовжуємо. І якщо важко тримати баланс, ліву руку ставимо на килимок. Або якщо легко, одну руку ставимо на маківку, іншу на низ живота. Продовжуємо цей рух, який починається від ступні. І спостерігаємо за тим, як увесь наш корпус рухається, як єдине ціле, то вправо, то вліво. Тепер повертаємося в початкове положення, в центр. Трішки поміняли порядок вправ. І тут праву руку кладемо на килимок і розкриваємо таз уліво. А потім із видихом таз повертаємо в початкове положення і ліву руку просовуємо під правою. Вдих, розкриваємо таз, витягуємо ліву руку вверх, видих, скрутка і таз в нормальному положенні. Продовжуйте так робити.
І зробимо останню вправу, де ми об'єднуємо усі напрямки, у яких наш тазовий суглоб може рухатися. Тому ліву ногу ставимо на край килимка, руки ставимо всередину. І тепер нахиляємося вперед, в ліву сторону, розкриваємо тут таз, назад, в праву сторону. І тепер об'єднуємо це в одне плавне коло. І знову відчуваємо рух у тазових суглобах, як вони рухаються, в яких напрямках, що відбувається в тазу. Звертаємо нашу увагу туди. Якщо ваш рух не є плавним, усе добре. Вам просто потрібно працювати більше над тазовими суглобами, щоб розрухати їх. А зараз переходимо в позицію сидячи, зробимо масаж наших ступень, що є дуже важливим для здоров'я наших ніг і для їх розслаблення. Почніть масажувати ліву ступню. Почніть натискати на неї, на різні частини, прогладжувати її. І не забувайте про п'ятку. Промасажуйте її. Ось так промасажуйте верхню частину ступні. Також вашу щиколотку. І прогладжуйте різними способами. Зараз попрацюйте із пальцями ніг. Почніть перебирати ваші пальці, засовувати пальці рук між вашими пальцями ніг, щоб збільшити простір між вашими пальцями ніг. А тепер повторимо все на праву ступню. Знову почніть її розтирати, масажувати, прогладжувати. І робіть цей масаж по повністю всій ступні. По п'ятці. Ось так по верхній частині ступні. Не забудьте про щиколотку.
Почніть масажувати пальці ніг, тобто ось так, як я показую, почніть пальцями рук забиратися між вашими пальцями ніг, щоб збільшити простір між пальцями ніг. Тому що дуже часто наші пальці ніг стиснуті докупи через те, що ми носимо взуття, яке вузьке для наших пальців ніг. А практично геть усе взуття звужує пальці ніг. І це дуже цікаво, що заради краси усі бренди в усіх типах взуття роблять завужений простір там, де мають бути пальці. Потім ми маємо таку проблему, що наші пальці занадто стиснуті докупи, що негативно впливає на нашу поставу, на наші ступні. І зараз нам знадобиться стіна. Спочатку зробимо дуже відому вправу для того, щоб зняти набряки. Почніть трусити вашими ногами. Також можете почати трясти і вашими руками. А зараз просто поставте ваші ноги на стіну, щоб вони були майже вертикально. І тут ви можете увімкнути свою улюблену музику і отак полежати декілька хвилин і розслабитися, щоб лімфа від нижніх кінцівок, тобто від ніг, притекла назад. І потім в кінці, коли вам уже буде достатньо лежати, ви можете встати і зробити той самий тест, який ми зробили на початку, походити по кімнаті і відчути, як вам ходиться зараз. Дуже дякую, що були зі мною. Я буду рада вашим вподобайкам та коментарям, адже вони допомагають моєму каналу рости, а також просувати такі грамотні тренування, де я пояснюю, як правильно робити кожну вправу, які є ефективні та дійсно оздоровлюють наше тіло.